Харківський інваспорт, який у першому поєдинку проти БК Полтава, показав непоганий баскетбол. Базова команда Дефлімпійської збірної України боролася на кожному клаптику баскетбольного майданчика. Першу половину гри команди завершили з рахунком 30-28. Ми грали на равних. Ми могли виконати те завдання, яке ми розібрали перед грою». Гості грали в від оборони. Полтавкам було складно проходити активний захист, але Анатолій Ніщименко зумів знайти ключі до такого суперника. Фінальний рахунок зустрічі 61-49. Допомогла здобути перемогу білозеленим і новачок Ксенія Кіріченко. Сложно було дівчатки бігучі, команда Харків. видно, добре підготовлені, сплачені, тому фізично було складніше. Є акцент захисту, є акцент нападення. Да, може, це не сильно зрелищно сегодня сьогодні но У нас вперед дві гори з ну, я думаю, ви все розумієте, що важливість ігри. Бердянська чайка у свою чергу вдруге у надважкому поєдинку переграла наш Полтава Баскет. Як і за день до цього землячки грали на рівних проти лідера вищої ліги. Надія Телешик та Валерія Десятник вдало завершувала атаки свої команди, і після перших двох чвертей рахунок був рівний 29 – 29-29. Головний тренер гостей Катерина Кливинок вважає такі результати недопустимими. Я не понимаю, у меня дети. Получается, скорее всего, мы очень хорошо отыграли, я так думаю, 4 игры. С Одессой мы играли. Уверенно выиграли 3 игры, 2 игры. И дома мы с Тернополем играли тоже. Уверенно по 70 чай обыграли. То есть я так думаю, что они где-то 4 вот игры хорошо выложились на полную катушку. Где-то у нас сейчас спад происходит в команде. Поэтому на таком уровне не могли собраться. И, в принципе, как и вчера, только последние две минуты собрались и отыграли то, что они в принципе умеют делать. Наприкінці матчу лідер на майданчику змінювався чотири рази. Врешті-решт влучні кидки гостей в останні хвилини стали вирішальними: 56-58. Мінімальна поразка команди Юлії Старих. Я читаю, причина в тому, що ми неопитні. Команда професіональних ігроков у нас немає. всі діти з США свої полтавські опит большого у Наді Телешик. Я думаю, неопитність опитна зіграла своє діло злую шутку. З нами. чайку можна обігрувати? Получається, можна все. То есть я очень довольна, хочу поблагодарить дівчат. То есть результат мене вполне устраивает. Достойна зіграли, мало це Тепер долю путівки до Суперліги вирішить очна зустріч двох лідерів: Полтави та Чайки. Ці зустрічі відбудуться в спорткомплексі ПНПУ 4 та 5 лютого. Орієнтовний час початку матчів 11.30. Богдан Казирід та Ігор Зотов, Полтавські телевізійні новини.